З Євангелії від Луки. І ти, дитино, будеш названа пророком Всевишнього, бо ти йтимеш перед Господом, щоби приготувати йому дорогу, щоби дати пізнати його народові спасіння через прощення їхніх гріхів, аби через превелике милосердя нашого Бога, в якому нас відвідає сонце, що сходить на висоті, освітити тих, які сидять у темряві та в смертній тіні, і спрямувати наші ноги на дорогу миру.
От і все, брати і сестри. Закінчуємо наші розважання, роздуми на Адвент. 24 дні ми очікували на прихід Месії. Ми пройшли з вами цю дорогу разом. Ми рівняли ті стежки, ми рівняли і пробували відновити ту любов в нас. Ми шукали цієї любові Божої по-особливому. Я думаю, що це був час особливий для нас. Час, в якому Господь приходив до нас. І, можливо, було навіть так, що ми не помічали цього приходу, але його прихід був завжди близький і особливий. Так хочу, щоб цей час, який ми пережили разом, довершився в Різдві Христовому. Всі ці дні ми запрошували Його. І сьогодні запрошуємо Його, так як в цій акламації до Євангелія. «Осходись і сяйво вічного світла, праведності сонце, прийди й освіти тих, хто сидять у темряві і тіні смерті». Господь приходить всяку нашу неміч, в усяку нашу смерть, щоб освітити нас своїм світлом, щоб повернути нам надію. Нехай цей час, різдвяний час, який перед нами, буде часом великої любові, часом прекрасних слів, часом відваги і мужності, часом, коли Христос народжується особисто для мене, для того, щоб я мав життя.